Масштабне незаконне виробництво підробної парфумерії та косметики у Полтавській, Харківській та Київській областях викрило Бюро економічної безпеки. Продукція продавалася під виглядом відомих міжнародних торгових марок, реалізовували товари через вебсайти, точки роздрібної торгівлі, а також доставляли за допомогою поштових сервісів. Як повідомила речниця регіонального управління БЕБ у Полтавській області Марина Шовкопляс, правоохоронці провели тестові закупівлі зразків такої продукції та спеціальні дослідження. Вони підтвердили, що парфуми та косметика є підробками, мають низьку якість, а маркування та упакування продукції не відповідає стандартам компаній.
Детективи бюро провели одинадцять обшуків на території міст Полтава та Харків. У складських приміщеннях, за місцем здійснення незаконної діяльності, а також за місцем проживання причетних осіб, детективи вилучили понад десять тисяч одиниць готової продукції, парфумів та близько тридцяти тонн товарно-матеріальних цінностей, а саме інгредієнтів сумнівної якості, пластикових тар з хімічними елементами, флаконів тощо. Наразі триває досудове розслідування кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме незаконне виготовлення знаків для товарів та фірмового найменування.